Всім привіт! Мене звати Валерія, і в цьому відео я хочу поділитись з вами своїми останніми покупками одягу на літо. Я буду показувати одяг на собі. Він буде такий без стилізації, без взуття, аксесуарів, бо я хочу ще зняти окреме відео саме з образами. Тут я просто зроблю таку міні-примірку, сподіваюсь, буде цікаво. І почати я хочу вже з ось цієї сукні, яка на мені, тому що я її буквально вчора отримала і я досі під враженням. Цю сукню я замовила з Shafa за сімсот гривень. Це Zara, вона новенька з біркою. І на бірці написано, що вона коштувала десь тисячу сімсот. І я вважаю, що це доволі таки непогана економія. Вона з бавовни, тобто вона така легка, дихаюча, ідеальна на літо. Тут є підкладка. І сама вона з жатки, тобто прасувати її не треба, вона не мнеться, можна просто надягнути і побігти. Вона така міні-міні, але на мій зріст метр шістдесят це якраз таки виглядає, ну, адекватно доволі, <laughs> я вважаю. Якщо що, її можна надягнути, наприклад, під міні-шортики, які в мене є такі е, спортивні, як лосини, і не переживати, що там десь подує вітерець і щось буде видно. Ну, дуже вона мені подобається, вона така е, дуже жіночна, <laughs> дуже романтична. При цьому доволі така мінімалістична. Я її здебільшого планую носити з тапками, з біркенштоками, з м, своїми цими кроксами, щоб якось це урівноважити і зробити образ більш такий casual. Але думаю, що якщо що, на вечір під якісь босоніжки е, теж можна виглядати доволі так гарно і елегантно. Завтра ми їдемо в таку невеличку подорож на пару днів буквально, і я обов'язково візьму її з собою, хочу в ній фоткатись біля річки. Думаю, що буде супер прикольно. Наступне – це ось такий костюм, який я замовила з Shafa, і коштував він, здається, сімсот гривень. Такі костюми актуальні вже не перший сезон, де все таке з рюшами. Тут позаду теж досить гарні рюші. Як на мене, досить такий а, прикольний варіант, в ньому зручно, він гарний, такий теж романтичний, але я його все одно ношу з якимись кросами чи чимось таким, бо <laughs> я не люблю а, так якось надто впадати а, в один стиль. Як на мене, виглядає він дійсно прикольно. І плюс цю блузу також можна носити, наприклад, просто з якимись джинсами, штанами. Шорти, скоріше за все, ні, бо вони ну надто прозорі. І якось їх, не знаю, хіба що під якусь подовжену футболку чи сорочку, чи типу того. Єдиний мінус цього костюму, що а, на Shafa писалось, що це тканина льон.
І я подумала, ну може це типу якийсь там е, сток чи щось вже таке БУ, але прийшов мені абсолютно новий костюм з біркою якоюсь турецькою, і я зрозуміла, що ну навряд чи це льон за новий турецький <laughs> костюм е, за сімсот гривень. І якщо чесно, він парить, він реально парить, тому в мене є підозра, що це звичайний поліестер, що мене трішки засмучує. Тому його я скоріше буду носити на якісь такі прохолодні літні вечори. Напевно, що так. Дуже шкода, тому що я його планувала носити саме на жару. Такий невагомий летючий матеріал, але вже як є покупки на шафі, вони такі трішки, іноді купуєш кота в мішку. Наступні покупки. Перше, це ось ця біла напівпрозора кофтинка. Вона теж з шафи, ноунейм бренду, тут жодних бірок, взагалі ніяких. Купила я її щось чи то за сто, чи то за двісті гривень. І вона мені ну дуже подобається. Я останнім часом супер полюбляю такі от напівпрозорі тканини. Ну і вони, в принципі, в тренді. Я її дуже багато носила і ношу під якісь а, активні там топи, бралети, щоб було видно на контрасті. І вона така одночасно і дуже проста базова, але за рахунок прозорості, за рахунок цих подовжених рукавів, вона виглядає, як на мене, ну дуже прикольно, цікаво і стильно. І вона банально зручна, от в ній дуже комфортно і приємно знаходитись. І наступне це ось ці шорти. Звичайні базові такі от піжамні з дуже приємного матеріалу, це бавовна. Я їх купила в House, щось типу за сімсот гривень. І я від них нічого такого не очікувала, на шорти як шорти, але вони виявились прям супер комфортними, приємними. Я їх ношу не знімаючи, я їх ношу вдома, я виходжу в них на вулицю, там на прогулянку, кудись по справах. Вони не дуже комфортні, мені подобається, що вони такі доволі вільні. Вони дихають, пропускають повітря, і я в них така трішки як в спідничці. Ці зав'язочки теж додають якоїсь родзинки, вони ну, дуже милі, їх можна спускати по-різному, вони такі розслаблені, з якоюсь кофтинкою, як зараз, з футболкою. І отак от я здебільшого ходжу по вулиці зазвичай. І вдома теж. Наступне це ось ця кофтинка топ від H and M. Справді мені дуже подобається. Вона така трішки, не знаю, трішки в неї якийсь такий ретро-вайб. Така доволі романтична, може навіть в якомусь французькому стилі. Дуже мені подобаються ці гудзики, мені подобаються ці скошені рукави, такі короткі-короткі. Коли руки трішки підкачені, це прям дуже гарно виглядає. І можна по-різному носити, якось розстібати чи повністю застібати. Я її здебільшого люблю носити під джинси. Мені взагалі дуже подобається поєднання такого яскравого червоного і синього деніму. Мені здається, це виглядає прям, ну так, канонічно. Також я її люблю носити з якимись довгими спідницями.
І в цілому вона мені так дуже-дуже полюбилась. Вона одночасно проста, базова, але доволі цікава. Наступне це така от неймовірно гарна мережевна спідниця від е, Bershka, здається. Я довго вагалась, чи варто мені її брати, бо вона була доволі дорога, бо мережево зараз такий супертренд, і всі бренди просто сказились, і ну, якісь нереальні суми накручують на це мережево, навіть якщо це якийсь повністю синтетичний склад, на жаль. Так ось, вона така, ну, не супер базова, і я сумнівалась, чи буде мені куди її носити, чи точно воно мені треба. Але ну настільки вона гарна, що я ну, не змогла, не змогла її не взяти, такі купила. Я її ще жодного разу не вдягала, якось не було можливості, але дуже мені вже хочеться. Вона прикольна тим, що її можна стилізувати абсолютно по-різному. З якимось топом, сорочкою, сумочка підбори, і це буде супер такий нарядний святковий образ кудись в ресторан, на якусь подію. І це буде виглядати супер гарно. Або, чим мені хочеться особливо погратись, як я її бачила, коли купляла, з футболками якимось оверсайз, можливо, навіть з худі, з чимось з кофтами спортивними, щоб зіграти на контрасті оцього е, прослабленого спорту та цього супержіночного, ніжного мережева. Також, я думаю, тут можна погратись і спробувати її надягнути під джинси, під якісь штани, як зараз дуже модно, теж от дуже мені цікаво поекспериментувати. Я люблю такі речі, які надихають на якісь експерименти, з якими можна по-різному працювати. Це дуже цікаво і весело. І наступне, що я придбала, це дві чорні сорочки від бренду Stimma. Я їх придбала на знижках. Гривень кожна коштувала, ну, може, там сімсот-вісімсот. І я планувала обрати одну з них, але вони настільки різні, при тому, що це дві чорні сорочки, вони різні за матеріалом, за е, тим, як вони виглядають. Коротше, що я вирішила, що мені треба обидві. Бренд Stimma для мене став якимось таким відкриттям, тому що я нічого не знала про цей бренд, але випадково просто знайшла його в, у нас в Одесі в торгівельному центрі. І коли я зайшла, я була приємно вражена, що, по-перше, це наш український бренд, по-друге, співвідношення цін до якості – це прям супер клас, тому що ціни, ну, в цілому, плюс-мінус, як в мас-маркеті, як в інших магазинах наших стандартних, де ми всі вдягаємось, більшість нас. Але при цьому матеріали Дуже хороші, справді дуже багато натуральних тканин. Взимку я була, було дуже багато бавовни в якихось жакетах, в светрах. Зараз літо і м, теж дуже, ну я не бачила, щоб а, речі були, наприклад, на сто відсотків з поліестеру, що дуже приємно, прям дуже круто. Я е, велика поціновувачка натуральних тканин. Також буквально на днях я подивилась е, відео з засновниками бренду е, в їхньому офісі, де вони показують ці процеси е, виготовлення одягу, самих макетів. І вони розказали, що вони кожний тиждень оновлюють асортимент в магазинах, що дуже прикольно. Я теж помічала, що е, повертаєшся десь там через пару тижнів, там вже зовсім інший одяг. І <laughs> іноді це навіть мінус, бо там, якщо тобі щось сподобалось, то ти це вже знайдеш на сайті. Але все одно це, ну, звісно, що скоріше перевага, дуже прикольно. І асортимент теж такий, що от я собі там щось знайшла, хоча мені під тридцять, скажімо так. Моя сестра підліток, якій шістнадцять, думаю, що а, моя мама теж би собі там щось знайшла. Ну, дуже мені подобається, дуже раджу цей бренд, якщо не чули, якщо не бачили, придивіться. І тепер покажу кожну сорочку. Перша — це така е, сорочка типу під шовк. Як зараз роблять такі піжамні комплекти сорочка плюс штани. Знову таки, вона під шовк, але це е, не сто відсотків поліестер, тут сімдесят відсотків віскози. Тобто вона буде дихати, вона не буде парити, вона буде приємна до тіла. Я її вже носила зі своїми такими а, молочними штанами. На контрасті було дуже гарно, на контрасті кольорів, текстур. Ставлю десь тут фотку. Ну, дуже вона класна, вона приємна до тіла, вона супер гладенька. Її можна по-різному стилізувати. Тут у мене вже освітлення таке не дуже прикольне, бо сьогодні, на жаль, день пасмурний, але дуже вона гарна і приємна. Ну, красиво, ну красиво. Далі друга, це вже така більш класична версія сорочки, але все ще дуже гарна. Така стримана, класична, але доволі елегантна. Її я, напевно, бачу навіть в якихось таких total black образах, можливо, на якусь сукню накинути. Ну, дуже вона приємна. Е, склад тут віскоза і тенцель, тенцел. Коротше, я не впевнена точно, як це промовляється, вимовляється. А, але це дуже такий гарний склад, вона дихає, вона не парить, вона приємна до тіла. Теж мені дуже-дуже подобається і, ну, мені здається, що така класична чорна сорочка – це база, яка має бути в гардеробі, це а, ну, така одиниця одягу на, на всі випадки життя.
І є в мене ще одна екстра міні-сукня, яка мені теж дуже подобається. Це також H and M. Взагалі це з розділу одягу для дому, але для мене це, ну, типу, звичайна повсякденна сукня. Я її вже собі активно вигулювала на вулиці, і це мене все влаштовує. Е, вона мені подобається під кеди, під якісь е, грубі тапки, щоб знову-таки це врівноважити. Мені подобається ось цей от виріз, він дуже гарний, мені здається, він мені пасує, мені подобаються ці бантики, мені подобаються ці рюшики на літо, на якісь жаркі дні. Така вона супер мила, супер романтична і дуже гарна. Власне, це все, що я хотіла показати. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо вам цікаві різні такі б'юті-штучки, одяг, догляд за шкірою і все таке, підписуйтесь, я зараз дуже багато відео знімаю, планую бути дуже активною на YouTube, і якщо є бажання, можете написати, якщо вам щось особливо сподобалось того, що я показала. Дякую за перегляд, побачимось обов'язково, якщо захочете.